Дохід до 2000 євро для малого бізнесу не буде оподатковуватися. Маю для вас хорошу новину. У Верховній Раді зараз розглядають законопроект 14025, і шанси його прийняття супервеликі, бо це євроінтеграційна норма. Суть законопроекту полягає в тому, що для малих підприємців мають ввести нову схему оподаткування. Якщо ви працюєте через онлайн-сервіси чи маркетплейси і продаєте свої товари чи послуги або здаєте в оренду машину чи нерухомість, можна буде на дохід до 2000 євро не платити податок. Більше того, навіть якщо ваш дохід понад 2000 євро, вам не треба буде займатися бухгалтерією та бюрократією. Маркетплейс по закону сам буде зобов'язаний відзвітувати в податкову і стягнути з вас 10% податку з отриманого доходу, тобто, по суті, буде просто закладена комісія за офіційну роботу. Не треба буде займатися обліком товарів, займатися касовими апаратами чи іншою бюрократією. Просто працюєте, забрали 10% з доходу і все. Якщо є якісь питання по темі, пишіть в коментарі, всім відповім. Ну і звичайно, підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я розповідаю про всі податки в Україні.